Якщо так, хоч короткий рис, коротко переповісти цей зміст, то він зводиться до чого? До того, що, бачите, люди, які опинилися під окупацією, для них головне було вижити. Вижити, прийшов абсолютно новий окупант, прийшов ворог на нашу землю. Ну, от люди ніхто німців не зустрічав, існувало, було таке тривожне очікування, що принесе нова влада, як при ній вижити, як до неї пристосуватися, щоб вижити. Ну і зрештою, знаєте, німці прийшли і пішли. Головне, основні німецькі вояки це були на фронті. Фронт, так. Німецькі можливості, ресурси, ні людські, ні матеріальні, дуже обмежені, порівнюючи з усім світом, тому що Гітлер це, ну, грубо кажучи, дурак, що який почав цю війну. Це програшна була з першого дня, з 1 вересня. Хотів завоювати весь світ, як Путін зараз, новий Чингісхан. Це програшно з першого дня війни, розумієте, для Німеччини було. Ну, не в тому річ. Значить, тому Полтава сама, тут існував штаб групи армій «Центр». Це зараз приміщення міської ради, так. Приміщення педагогічного інституту, там був невеликий німецький гарнізон, який охороняв цей штаб. Існувало дуже багато тилових різних служб німецьких, в тому числі розвідки, які готували там диверсантів, шпигунів і так далі. Дуже багато служб. От. Але я ж кажу, всі вони були німецькі і працювали на війну. До жителів, а це ж ви знаєте, десятки мільйонів українців, які опинилися під окупацією, їм діла не було. Розумієте? А хто ж мав опікуватися людьми? Їм же треба було якось жити. Для цього були створені органи місцевої влади і управління. Територія нашої області, як і всієї України, була поділена. Райони залишилися старі радянські, так, області залишилися старі, адміністративний поділ, але проміжною ланкою були гебіти, округи. 4 райони – це один гебіт. Значить, українська адміністрація існувала тільки на рівні сіл, міст і районів. Далі гебітскомісари і там всі німці управляли. Але були створені, значить, сільські управи, очолювані старости, була міська управа у Полтаві, так. От, і в Полтаві, до речі, було 3 очільники міської управи, 3, кажуть, градоначальники чи міські голови. Це Федір Барківський, він сам фінансист, бухгалтер, точніше, з хлібозаводу. От, про нього я тут пишу, але дуже мало що про нього відомо. Так? Його розстріляли німці. Значить, чому розстріляли? Тому що першу адміністрацію українську створювали учасники похідних груп. Ви ж знаєте, мабуть, Учні вже вивчаєте ж вже період Другої світової війни, чи ще ні? <laughs> Ще ні? Ну, будете вчити, побачите, що слідом за німцем рушили на схід похідні групи організацій українських націоналістів. І вони перші створювали із патріотів, вибирали якось вже патріотично налаштованих людей і призначали їх старостами там і так далі. Так от, Федір Борківський був першим нашим полтавським головою управи. От. Розстріляли його навіть невідомо коли, ну десь, можливо, або перші числа квітня 42-го, або останні числа березня теж 42-го року. Була людина і зникла, розумієте? Суди існували, суди, мирові суди в справах цивільних, кримінальних, але то тільки навіть те, що не стосувалося політики. Решта то справа гестапо, зондеркоманд і так далі. Людина була і зникла, так? Просто її розстріляли без всякого. Так і оцього Борківського. Відходила газета «Голос Полтавщини», там повідомлення. Пройшло ж якраз Шевченківські свята. Дуже урочисто були проведені. Після них, значить, з преси зникає ім'я Федора Борківського, з'являється його секретар міської управи Андрій Репуленко. Де дівся, невідомо. Ну так ото тільки деякі такі уривчаті є повідомлення, що просто-напросто вивели на кладовище і розстріляли. Без суда і слідства. Разом з ним наш викладач педінституту, це Олесь Дигас, Дайнека, трьох чоловік розстріляли. Потім, значить, цей Репуленко був десь 4 місяці приблизно, а потім вже, <clears throat> ну, Репуленко сам адвокат, юрист, а приїхала зондеркоманда з Кременчука, забрала, вся людина зникла. От, і потім створили свою вже поліцію німецьку, яка підпорядковувалася безпосередньо німецьким комендантам. Німецьким комендантам. В Полтаві було 4 відділення, четверте це було приміське. От, над усіма цими конторами, знаєте, цими бюрократичними радянськими конторами, які залишилися при місті, стояли німецькі шефи. Німецькі шефи, німецькі коменданти, от, і так далі. Так само і поліція, вона підпорядковувалася напряму німецькому коменданту, який сидів ось в приміщенні обласної ради обласних профспілок. Там була комендатура. Ну і Так що ця адміністрація, вона є, ну, дехто істориків, дослідників називають це органи місцевого самоврядування, їх так не називають, тому що їх ніхто не вибирав. Вони напряму залежали від німецької адміністрації, але як я розглядаю, як допоміжна українська адміністрація. Чим вони займалися? Та всім, щоб життєзабезпеченням людей. Ну, наприклад, щоб люди працювали. Так? Значить, німці взагалі, коли вступили та в будь-який населений пункт, десь через декілька днів вже виходив наказ всім з'явитися на свою роботу, на свої робочі місця. Так. І тому працювали, всі ці структури працювали, гроші одержували радянські теж. От, зарплата та ж сама радянська залишалася, і старостам, і так далі, але вона не індексувалася, тому що ціни росли, як і зараз, <laughs> значить, інфляція ж була завжди, от, але вона не індексувалася. Значить, працювало це, налагодила місцева ця адміністрація, що налагодила комунальну службу в Полтаві, щоб працював водогін, вулиці прибиралися, так? Значить, медична допомога, щоб надавалася, були ж і поліклініки, були лікарні. Ну, от, для особ обездолених видавали якусь мізерну пенсію, і то, щоб, значить, якщо немає годувальника, тобто якщо немає якихось рідних, які б утримували, так? І так далі. Я вам скажу, що і режим нацистський, і режим комуністичний однаково вороже ставилися до будь-яких проявів українського національного життя. У мене таке враження склалося, що німці були ще жорстокіші. От, наприклад, Лемик, 4 побратими йшло, німці розстріляли в Миргороді, так? Управу першу полтавську розстріляли. У Градизьку була просвіта, от, чоловік 7 розстріляли німці і так далі. Коли вернувся комуністичний режим, я розстрілів по тих кримінальних справах, які я проглядав, не бачив. Ну, мінімум їм давали 10 років. Так що ото так співпрацювали, розумієте? От, ну, що тут іще? Якщо брати, наприклад, колгоспи, все залишилося, як і було. Все абсолютно, колгоспи, радгоспи, обласне управління, сільського господарства, все. Так. Але німці наскільки, значить, приділяли велику увагу сільському господарству, бо Україна мала годувати Німеччину, то в кожному районі ще були сільськогосподарські німецькі коменданти і комендатури для контролю. А так той самий колгосп, ті ж самі трудодні, той же самий голова, тільки назву поміняли. Колгосп став громадським двором, там, І так далі. Нічогісінько не змінилося. Ті ж самі <laughs> одні, та ж сама оплата. Так? От, і найбільше, знаєте, німці робили таку аграрну реформу, намагалися провести, ну, щось розпаювати там на десятихатки, так люди їх називали, створити сільськогосподарські спілки. То коли вернулася, значить, радянська влада, то найбільше оцим головам громадських дворів, значить, звинувачили в тому, що ти при німцях колгосп розігнав. От уявляєте собі? <laughs> Ти колгосп розпустив. Перший, другий, третій, четвертий клас. Все. Школи працювали нерегулярно, вони почали працювати тільки із першого, десь із січня 42-го року. І працювали нерегулярно. Успішність дітей була низькою, не було що взутися, не було що вдягтися. Діти декілька, ну, пара одна, взуття на декілька душ сім'ї, розумієте? Ну, от, потім, значить, не опалювалися, діти сиділи на підлозі, от, на подолівці земляній. Але ходили до школи, так? Всі решта шкіл були заборонені. Єдине, що німці піклувалися, це про створення і зразу про збереження сільськогосподарських шкіл. А потім і створювалися нові сільськогосподарські школи, тому що для того, щоб Україна годувала Німеччину, треба, щоб працювали на землі кваліфіковані спеціалісти. А всі оці музичні школи, які існували і так далі, коли почалася не те, що мобілізація, а полювання на молодь, от, в 42-му році з весни, значить, всі ці школи і училища були закриті, дітей прямо з занять на закриті автомобілі на вокзали в Німеччину, остарбайтери, так? І в тому числі сільськогосподарські школи теж були, але вони були закриті вже в 43-му році, коли німці побачили, що вчити цих дітей ні для кого, так, режим розвалюється. Учасники похідних груп зібрали провідних діячів культури, хто залишився в Полтаві, і попросили, що театр повинен бути українським. Першою виставою було Наталка Полтавка, далі Запорожець за Дунаєм, от, і так далі. Тобто вони склали відповідний репертуар. Така ситуація. Українська церква була знищена комуністами на початку 30-х років. Взагалі. На всю область залишилося, і теж, знаєте, десь близько сотні колишніх священників. Колишніх, тому що всі церкви, практично всі церкви були закриті комуністами. Так? А коли почали німці, прийшла окупація, значить, вони відродилися, ну, прямо, знаєте, як гриби після дощу. Люди потяглися до церкви, до віри, тому що, шукаючи в Богові, в церкві розради, душевного спокою і так далі. У нас 4 церкви Працювали при німцях у Полтаві. Так, те ж саме, наприклад, в моєму селі церкву відкрили, мене там хрестили. От. Ну і в багатьох інших. <clears throat> Але тут, знаєте, от політика німців – це політика типового окупанта, як і зараз Москва проводить, розколоти наше суспільство навпіл. Хай українці гризуться між собою, вбивають, та мітингують і так далі. Це на руку Москви йде. Так і тоді. Значить, німці намагалися, що буде єдиної української помісної церкви не допустити. Так? Ніяких організаційних структур, там, ото, що Українська національна рада, Український Червоний Хрест, все це знищити, так? Стосовно церкви, хай буде дві церкви. Значить, одна канонічна – це Українська автокефальна церква, а друга – це церква, яка канонічно зв'язана з Московським патріархатом, так звана автономна церква. Ну. І вони з'явилися на реєстрацію. Багато, багато прийшли при німцях, здали партбілети, їх ніхто не чіпав. От. А багато ж ви знаєте, що більшість, мабуть, евакуйована була, евакуювалися на схід, то, ну, комуністи ж, це ж, ви знаєте, що таке влада, і хто зараз лізе до влади, так і тоді ж лізе до влади. Так, <laughs> так що то, хто при владі, номенклатура виїхала разом із сім'ями, значить, це майже суцільно комуністи, так, дехто ото залишився, такі рядові, то вони поздавали партбілети. Я тут пишу, я зараз по пам'яті не можу сказати, скільки взагалі статистика здали партбілети. Ну. А те, що партизани їх записували, ну, записали, це, знаєте, всю номенклатуру записали. От ти був головою сільради – партизан, ти голова колгоспу – партизан, ти, значить, в райкомі комсомол чи десь працював – партизан. Всі їх знали і всі їх здали, розумієте? Тому що з тих тисяч майже 900, яких записали в партизани, до лісу пішло, ну, чоловік 200, мабуть, всього-навсього. То таким чином.